Всім привіт, мої любі підписники! Я до вас знову з клумбами, з гарними клумбами, які мені дуже подобаються, і хочу удосконалити їх сама вдома. І пропоную вам подивитися саме на оцю красу і як ми можемо вдосконалити свої клумби вдома. І при тому я хочу, щоб ви всі знали, що буду знімати багато відео, показувати саме про малодоглядні клумби, тому що моя мета зробити тільки малодоглядні клумби, на яких можна відпочивати. Зараз я вам покажу цю клумбу, розкажу про неї і, і ще покажу інші варіанти, а потім повернуся знову до цієї, і ми поговоримо саме про оці сорти барбарисів Тунберга. Подивіться за цією клумбою, як вона іще оформлена. І де оця спірея. Також ота височенна спірея, то також спірея. І вона є таким фоном для цієї клумби. Але ми фоном можемо зробити якусь іншу рослину. Бачимо цю спірею, і цей кущ нареченою у нас називають по-простому. Але отакий дуже гарний фон. І я постійно милуюся, любуюся цією клумбою, тому виникла у мене така тема саме створити отаку клумбу і порадитися з вами, що можна ще посадити, запропонувати вам. Далі я хочу показати за цією клумбою, звідси ось оцю клумбу. Так, ось ця клумба, яка є фоном. От вона. І я хочу показати, що тут іще є іще один барбарис. Ось бачимо, як він вписався в оцей кущ спіреї високої. І також дуже гарненько. Приклади клумбочок, ось іще також барбарис ми бачимо з вами. І приклад такої просто барбарис, і за нею посаджений кущик тієї ж спіреї. І зараз далі вам іще покажу. Тут є такі варіанти, але ж оця спірея нареченою, яку ми називаємо. Ой, як вона, зараз покажу ближче. М-м, який саме в неї аромат зараз гарний. Так, знайшла. От барбариси Тунберга нам треба полюбити. Подивіться, ось між цими спіреями я показую вам як варіанти. Знову я повернуся до тієї клумби, щоб її розібрати. Але ось покажу приклади іще, які бачимо. Ось також барбарисик. Подивіться, який він гарненький. Він тут вписався саме із цією спіреєю височенною і біленною. Вона така біла, дуже гарна, дуже ароматна. Далі Іду, показую тільки малодоглядні клумби, але сьогодні мова йде про барбариси Тунберга. Тому я ось іду, я знаю, де вони тут уже знаходяться, і показати вам он іще такий барбарис. Бачимо оцей клен з такими листочками кольоровими, і поруч знаходиться оцей кущ барбарису. Подивіться, як він от сонечка червоніє, червоніє цей рубі барбарис Тунберга. Подивіться, знизу і доверху, яка це краса. Я його обійду. Я закохана в троянди завжди була. Ну, зараз оце роздивилась барбариси, подивіться, це також є тако замість троянд прикраса. Хоч я така, я люблю троянди, я би десь іще посадила троянду обов'язково на клумбі. Про це ми з вами сьогодні поговоримо. Дивіться відео до кінця, і ми з вами розберемося іще по цим барбарисам, як вони прикрашають наше життя, як вони прикрашають клумби. І іду далі шукати. Тут ялівці, то взагалі королі. І між ялівцями, дивіться, я знову знаходжу із серії Golden. Бачите, ось він. Тут ось один ялівець такого кольору, ось другий ялівець отакого кольору. І тут оцей барбарис. Подивіться, яке чудо. Чудо серед ялівців. Ось, і тут навіть він отак трішечки вписався. Так що барбариси, друзі, це просто суперпомічники для того, щоб зробити якусь яскраву точку. А ось я вам показую також барбарис. Подивіться, це з фіолетових тонів. Гляньте, як він високий виріс, тому що ці барбариси Тунберга є такі, що виростають до трьох метрів височенні. Подивіться, як він вписався, який він гарний. І подивіться, яке тут реально фіолетове листячко на ньому. Сон, сонечко, можливо, трішечки скрадує. Саме зараз відійду на другий бік, ось отак, щоб показати. Ось така краса. Оце барбариси придають отаку красу, і е, їх можна саджати саме ось отак, як я показую, а можна от звідси, хочу вам показати, видно також цей барбарис.
А ось хіба це не чудо? Подивіться на фоні оцього кизильника, на фоні гірських сосен, тут росте ось такий барбарис низькорослий, і він пострижений низенько. Подивіться, яку красу він придає. До речі, там он один, два, три кущика барбариси маленьких ми бачимо і ще підсаджені. Їх не було, але я так розумію, що посередині між цією спіреєю, між сосною гірською виросте отак сплаш, сплошним ем, таким, сплошною плямою саме ось такий барбарис. Ось він, цей барбарис. Раніше ми про ці барбариси не знали, тепер знали, ну давно я знаю, у мене давно вдома є барбариси, але я їм не придавала такого значення. Зараз я ще вам покажу, побачила. Он далі барбарис. А ви обираєте, я вам показую, а ви обираєте, як вам найбільше сподобається. От, бачимо барбарис. Ось отак посаджений. Ялинка іде вертикаль. І отак посаджено. Потім барбариси можна побачити, взагалі вони посаджені ось отак йдуть між спіреями. Спірея, барбарис, спірея, барбарис, красень барбарис Тунберга. Оці барбариси Тунберга, будь-які барбариси, навіть звичайний барбарис є дуже-дуже гарними. А подивіться ось на фоні оцього лускатого ялівця. Дуже-дуже гарно. От кизильнику ніколи не приділяла увагу, а дивлюся, все ж таки він також гарний. Якщо захочете, якщо хочете, я для вас відео зроблю іще і по кизильникам, як їх саджають, як вони ростуть, їх просто саджають ось такими масивами здоровими. Зараз він якраз квітнути починає кизильник. Ось він росте, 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 далеко-далеко росте кизильник. От як варіант, вам, будь ласка, ще ось така клумба з барбарисами. Спеціально я вам показую зараз варіанти для того, щоб все ж таки повернутися до тієї і проаналізувати її, до тієї клумби, яку я показала вам на початку відео. Я до неї повертаюсь, це просто як варіанти. А хочу детально розібрати саме по барбарисам на прикладі цієї клумби. І поки я йду, ми бачимо, скільки багато барбарисів росте. Ось іще така композиція клумби з барбарисом. Так як гарно. Барбарис, туйки, спіреї.
Ось така краса. Ось барбарис, туя і крупнолисна гортензія. Вона буде квітнути блакитними квітами. І барбарис саме ось тут отакий. І іще іду до барбариса, ось такого, який собі місце знайшов ось тут. Бачите, яка краса? Просто барбарис і туя сплелися як друзі. Так, ну я би сказала, оце дівчина барбарис, так? Бачимо, оце для мене би була дівчина. А то зелененький, зеленого кольору, чомусь здається, хлопчина. Так, і ось вона від нього так просто хоче е, втекти, наче, а він її тримає. Оце так оця кулеподібна туя тримає отого барбариса, що там знаходиться. Я розумію, що барбарис проріс в ту тую, бо він посаджений, друзі, спереду. Ми бачимо, що ось росте він такий барбарис, але туйка, кулеподібна, була маленька, але вона розрослася, і вони так сплелися. І подивіться, як це гарно. Це просто чудо, чудово. Ось такий фон додається іще. І це все малодоглядні клумби. Чому я акцентую увагу саме на малодоглядних клумбах? Тому що це краса, це не тільки мало роботи. Бо хтось скаже, ой, не хоче працювати, мало роботи. Да в мене такі вдома великі клумби, я скільки на них звикла працювати. Ну, уявіть собі, що таке у мене тільки триста кущів троянд. Біля троянд завжди дуже-дуже багато роботи. Але хочу змінити. Трішечки я вам зараз на тій клумбі розкажу, що я саме хочу змінити. І це усе, про ці барбариси я розказую, вони знаходяться всі тут поруч. А навколо і повернулася саме до цієї клумби. Бачите, що я саме прийшла сюди для того, щоб поговорити саме про цю клумбу. Вона мене дуже-дуже, дуже зачарувала. Так, і це барбариси Тунберга. Все, що стосується барбарисів, які е, е, з червоним кольором, ми бачимо, ось барбарис, є такі червоненькі листочки на ньому. Ось він отакий. І е, бачимо, як воно пасує з одного і з другого боку, наче е, таке е, замість квітів посаджено. І бачимо ось другий кущик.
Ось оці, це все от барбариси Тунберга, коли ви будете обирати, вони є різні сорти, але звертайте увагу, там, де рубі написано, значить буде ось таке червоненьке. До речі, хочу сказати, на сонці воно червоніше, барбариси можуть і в тіні рости, немає проблем, але більш яскравіші вони на сонці. Зараз я вам хочу показати, ось наскільки вони зелені всередині, бачите? Оце все всередині отаке зелене йде. Так, а зверху ось отаке йде червоненьке. А вон іще мій чоловік іде. <laughs> Також він любить, як я, отримую задоволення біля цих клумб, відноситься до цього дуже з повагою. Так, ось отакий барбарис Тунберга, там, де червоне, то рубі, орієнтуйтеся, написано. Подивіться, як знизу до верху, а покажу вам його. Бачимо, ось молоденькі прирости там ідуть. Бачите, червоненькі стебла такі. І отак воно виростає. Ось таке стає червоненьке зверху. Далі, те, що стосується, ми бачимо за ним жовтий колір. То gold. Ви обираєте із серії Gold. Коли бачите Gold, ви повинні розуміти, що це виросте барбарис. Отакий він зелений, так само, як і цей. Зрозуміли, про що я показувала. Цей всередині зелений і цей всередині зелений. Але зверху на цьому ми бачимо, іде gold, як золото, тобто від золота, від gold іде ось такий жовтий колір. Ось оце отакий барбарис. Показую вам так само всередину. Бачимо, тут є все зеленим. Таким. От він, сусіди. І з цього боку покажу вам цю клумбу. Так, вона є тут туя, кулеподібна така, дуже люблю, дуже я люблю кулеподібні туї. З цього боку саме ця клумба отака. Тут туя таким фоном є, а ззаду також вона дуже гарна. А звідси ми бачимо ось такі барбариси ростуть. Далі я сказала, що те, що стосується червоного, це рубі, а те, що жовтувате таке, то це gold будете обирати собі. Там, де green буде написано, то там, значить, із серії ці барбариси будуть просто зелені.
Дзвони б'ють якраз, розказую про таку гарну клумбу, і б'ють дзвони замість мелодії, замість музики. І зараз я продовжу далі вам розказувати. Дзвони перестануть бити. А поки що бачимо цю красу, яка за цією клумбою. Неділя, б'ють дзвони. І посередині оцей великий барбарис, йому дали можливість розростися. Все, що стосується там, де є фіолетове, то воно з фіолетовими відтінками барбарис Тунберга, вони є е, різні трішечки назви. І ви, коли будете собі купувати, обирайте, орієнтуйтеся, саме який колір пишеться барбариса. А так вони дуже-дуже схожі усі по сортам ці барбариси. От бачимо. І бачимо, що навколо зроблена мульча. Ну, ще спірея. Спірея, бачимо, японська тут росте. Ось вона буде квітнути починати. Бачимо її квіточки, сюди вписалася така іще спірея в цю композицію. Бачимо, що тут мульча. Тут мульча, он, до речі, ще хоста там є. Хоста саджайте, саджайте завжди в тінь. Вона любить тіньок і вона там гарно росте. Бачимо, що там саме обмеження зробили навколо отаке, а тут мульчу зробили із світленьких камінчиків. Але якщо ви не хочете робити таку мульчу, я також не завжди хочу, щоб у мене були камінчики. Чому я скажу? Тому що мода змінюється і на клумби. Хто його знає, що мені захочеться зі своїми клумбами зробити далі. Ось отут, наприклад, я би могла посадити ось саме в цьому місці, можна посадити, наприклад, троянду, яку я дуже люблю. Можна посадити взагалі замість мульчі, я раджу посадити отут замість камінчиків ем, грунтопокривніРослини. Які це грунтопокривніРослини? Це може бути еріка, це може бути вереск, це може бути флокс шиловидний. І ми з вами можемо пофантазувати. Наприклад, якщо є ось такі кольори тут, той же білий, от бачимо білі камінчики, можна посадити флокс, який квітне білими квітами.
Тобто флокс шиловидний, який квітне білим. Або ж можна додати, наприклад, як хто хоче хтось жовтих кольорів, можете жовтого кольору, можна заплести зеленим кольором, можна посадити барвінок білого кольору, сюди також піде навіть того ж блакитного кольору барвінок. Тобто фантазія у кожного різна. Можете додати, можете залишити ось так собі мульчу, буде вам е, м, так більше подобатися. Е, ну, я, наприклад, якусь клумбу, у мене є ось такі клумби, а є такі, де е, грунтопокривніРослини ростуть. І це дуже-дуже класно, друзі. Е, я буду показувати вам іще багато відео цієї весни, літа, для того, щоб ми з вами робили вдома дуже гарні клумби. Я вам бажаю всім весни в душі, я бажаю вам радості і щастя. Подорожуйте разом зі мною, підписуйтеся на наш канал і будемо з вами отаку мальовничу Україну будувати своїми клумбами. До побачення!